У мене є ділянка під Вінницею, що дісталася мені від батьків. Зараз я хочу обміняти її на ділянку ближче до Києва, де постійно проживаю. Я вже готувався замовляти білети на потяг, але дізнався про нову послугу Держгеокадастру, яка дозволяє мені замовити витяг, не виходячи з дому.
Отримання витягу на земельну ділянку – найпопулярніша послуга в сфері земельних відносин. За рік за заявами громадян з Державного земельного кадастру видано понад дев'ятсот тисяч витягів. До цих пір замовити витяг можна було лише за місцем безпосереднього розташування ділянки. Тепер Держгеокадастр пропонує принципово новий рівень сервісу, що базується на інформаційних технологіях. З тридцятого червня ви можете замовити витяг через інтернет, витративши на це не більше декількох хвилин. Сплатити за послугу також просто та безпечно за допомогою електронної платіжної системи. Ми гарантуємо, що ваші персональні та фінансові дані захищені. Інформація про готовність витягу надійде на вашу електронну пошту. Видача витягу відбуватиметься в центрах надання адміністративних послуг. Просто оберіть найближчий та найзручніший для вас. Єдиний документ, який вам знадобиться – посвідчення особи.
Я вражений, що менше ніж за добу отримав документ і не довелося витрачатися на квитки.
Електронний сервіс замовлення витягу з Державного земельного кадастру. Замовляйте на land крапка gov крапка ua.